Привіт! Сьогодні ми будемо в'язати візерунок, який називається чешуйка. От такий, це лицева сторона. Такий він має вид. Виворітня сторона. Ну, виворітня, як завжди, не так красиво, а на лицевій стороні він виглядає дуже красиво. В'яжеться цей візерунок дуже легко і швидко. Ви два рядочки пройдете і ви вже запам'ятаєте, як його в'язати. Рапорт цього візерунка дорівнює 3 петлям і 2 рядочки вгору. Я набрала вже петлі і пров'язала 2-3 рядочки резинкою 1 на 1. А тепер починаємо в'язати цей візерунок. Першу петлю кромочну ми знімаємо крайову. В'яжемо 3 петлі лицеві. 1, 2, 3. Першу петлю, яку ми пров'язали, протягуємо другою лівою спицею через 2 петлі. Протягнули. Робимо накид і знову в'яжемо 3 петлі лицеві. 1, 2, 3. Першу петлю ми протягуємо через другу і третю. Робимо накид і знову пров'язуємо 3 петлі лицеві. 1, 2, 3. Першу петлю беремо лівою спицею і перетягуємо через дві цих петлі. Залишаємо, робимо накид. Знову 1, 2, 3. Першу петлю перетягуємо через дві спиці, петлі. Що мені ті спиці вдалися. Робимо накид і крайкова. Всі парні ряди будуть в'язатися так, як дивиться в'язка. Які у вас петлі є, такі ви пров'язуєте. Ну, у нас взагалі всі петлі виворітні. Накид пров'язуємо виворітньою, ну, а тут також дві петлі виворітні. І так до кінця ряду.
Візерунок красивий. Якщо зв'яжете там кофточку, дівчаткам платтячка, та й багато що ви придумаєте, буде красиво. От ми пров'язали один рапорт. Це у нас пров'язаний один рапорт. Третій ряд в'яжемо, розпочинаємо. Третій ряд розпочинаємо. Одна петля лицева. Накид. В першому ряду три петлі лицеві було, а в третьому одна петля. Зробили накид і тепер пров'язуємо три петлі лицеві, одна, дві, три. І першу петлю, як і завжди, перетягуємо через другу і третю. Робимо накид. Три лицеві, одна, дві, три. Першу петлю перетягуємо через другу і третю. Накид, одна петля лицева, дві, три. Першу петлю перетягуємо через другу і третю петлю. Щось у мене третя петля загубила. Ага, є. Так, накид і дві петлі лицеві. Так як ми на початку ряду пров'язали одну петлю лицеву, а тут в кінці ряду залишилося дві. Всі парні ряди пров'язуються всі виворітніми. Або як дивиться в'язка. Ну, так як у нас усі виворітні, то ми в'яжемо виворітніми. От такий у нас виходить візерунок.
Потім, спочатку, ну, коли ми розпочинали в'язати, у першому ряду ми три петлі лицеві пров'язали, в третьому ряду одну петлю пров'язали лицеву. У п'ятому ряду ми пров'язуємо так, як у першому, три петлі лицеві. Одна, дві, три. Ну і все інше, як і було. Першу петлю перетягуємо через другу і третю, робимо накид і знову три петлі лицеві. Одна, дві, три. Першу петлю перетягуємо через дві. Накид. Один, два, три. Першу петлю перетягуємо через дві і робимо накид. 1, 2, 3. Першу петлю протягуємо, накид, накид і крайкова. І от такий у вас буде виходити візеруночок. Ну і парний ряд ми пров'язуємо всі петлі виворітні. Далі будете в'язати самі. Ось такий візеруночок. Як то на відео якось нитки не дуже красиво виглядять. А в натуральному виді воно набагато красивіше. Успіху вам! Пров'язуйте, ставте лайки, підписуйтеся, мені дуже приємно буде з вами спілкуватися. Що не ясно, запитуйте. Я буду з задоволенням вам відповідати.